У Вінниці діють нові стандарти надання адміністративних послуг у «Прозорому офісі». Їх затвердили на черговому засіданні виконкому. Ці документи пояснюють людям, яким чином вони можуть отримати ту чи іншу послугу і що для цього потрібно. Вся інформація розміщена на терміналах, які знаходяться на першому поверсі Вінницької міської ради. Детальніше дізнаєтесь з наступного сюжету.
Етапи надання адмінпослуги, послідовність дій заявника та перелік необхідних документів. Все це враховано і зазначено у нових стандартах надання послуг у «Прозорому офісі». В документі, який затвердила міська влада, людина знайде найменування органу, що здійснює відповідну процедуру, його реквізити, термін розгляду звернення. Також у стандартах вказана платна чи безоплатна ця послуга та зазначено список підстав для відмови.
Щоб це було зрозуміло для людей, щоб вони мали публічний доступ до інформації для того, щоб отримати той чи інший документ дозвільного чи адміністративного характеру. Тобто повинні бути прописані конкретні правила гри, конкретні алгоритми надання цих документів, і люди сьогодні повинні розуміти, що їм треба для того, щоб отримати той чи інший документ.
Перед тим, як прийняти ці стандарти, кожен департамент переглянув список документів для отримання послуги. В результаті його було зменшено. Скоротили і терміни. Наприклад, якщо раніше, щоб отримати свідоцтво про реєстрацію фізичної особи як приватного підприємця, потрібно було не менше тижня, то тепер на це йде один день. Наступним кроком влади стане усунення такого явища, як дублювання документів.
Якщо людина отримала земельну ділянку, побудувала, тобто коли вона отримувала певні дозвільні документи, вона робила викіпіровку цієї земельної ділянки, вона робила викіпіровку там, так звану там, п'ятисотку чи двохсотку для того, щоб отримати там, на будівництво дозвіл і таке інше. Тобто ці документи вона вже отримувала. То ми сьогодні кажемо про те, навіщо їй подавати ці документи в подальшому, якщо вона вже подавала їх, ці рішення вже були прийняті і виконавчим комітетом, і сесією міської ради. Тому ми сьогодні кажемо, що ці документи, дублювання яких відбувається, які вже вона подавала при отриманні інших документів, ми повинні скасувати.
У планах місцевої влади зробити так, аби люди могли подавати документи, не виходячи з дому. Наразі відпрацьовується механізм надання послуг в електронному вигляді.
Ми сьогодні поставили завдання для себе, що люди будуть мати можливість опрацьовувати ці документи і отримувати їх по електронній пошті, надавати сюди. Ми вже потім будемо думати, яким чином їх надавати саме мешканцям.
Ознайомитись з інформацією про нові стандарти заявник може на терміналах, які знаходяться на першому поверсі Вінницької міської ради.